Люди мені часто компліменти кажуть, що е, це, мабуть, сама чистіша маршрутка Києва, а що там на маршрутах, е, на яких ви їздите, у декого е, там не убрано, то ну, це все залежить від водія. От одному комфортно там е, працювати, коли в нього там розлите щось там, чи грязно в салоні, пилюка, пол цей не помитий. От, е, А в мене таке розуміння, що от коли я заходжу і люди дивляться, ну, що в мене салон грязний, от вони думають, блін, в нього вдома, мабуть, так само. Типа. Але е, дуже от ще є один е, принцип, що бісить, це коли ти за маршруткою за своєю реально доглядаєш, після робочий час залишаєшся і її убираєш там, щоб людям було комфортно їхати, а потім на кінцеві заходиш і продивлюєшся там за шторкою якісь е, кульочки лежать, салфетки, бутилки між сідушками напхані, або на задній площадці хтось там маркером чи чим обшивку автобуса цього розрисував, то стоїш, оттираєш після цих людей. І буває, посіщає навіть така мисля: блін, а для кого я убираю, зачем я це делаю? От на автобусі в даному плані проще. Даю заявку, мені люди на мойки помиють, керівництво вже за цим дивиться, тому що е, один сидить в автобусі гадить, а другий пише скаргу, що в автобусі грязно, і тут а, замкнутий круг виходить. Його треба убирати, тому що е, ну, автобуси з парка повинні у належному вигляді виїжджати.